Часто у підлітковому віці для дітей друзі стають на першому місці, а батьки – на другому. Підлітки, піддаючись на спокуси, пробують вживати сигарети, алкоголь та наркотики. Їх приваблює те, що забороняють дорослі. Виявити, чи вживає дитина наркотики, не так просто. Але тепер олександрійці мають змогу швидко і безкоштовно перевірити, чи вживають діти наркотики за допомогою спеціальних експрес-тестів.
Мы проводим акцию по раздаче экспресс-тестов на выявление наркотиков. Наркотики такие, как морфий, марихуана, кокаин и мефетамин. Но это, в принципе, все те наркотики, которые у нас есть в нашем городе. Мы бы хотели больше эту акцию, ну, провести, наверное, она больше нужна мамам, папам, потому что часто потребляют дети наркотики. И лучше, конечно, выявить на ранних стадиях. Если ребенок только начал потреблять что-то, можно выявить и как-то эту проблему предотвратить.
Експрес-тести можна пройти вдома, вони не вимагають допомоги медичного працівника. За використанням вони схожі на експрес-тести для визначення вагітності. Якщо ж експрес-тест покаже позитивний результат або ви чи ваші рідні маєте проблеми з наркотиками, ви можете звернутися за допомогою до Олександрійської міської організації «Шлях до життя». Ці люди з власного досвіду знають, як позбавитись наркотичної залежності.
Тоже имея опыт э, инъекционного употребления наркотиков, я могу сказать, что ничего э, доброго, ничего, кроме боли, болезней, разрушения, они в жизни не несут. И можно научиться радоваться без наркотиков. Знаете, к, э, ну, к сожалению, те люди, кото- с которыми я употребляла, которые были моими друзьями, знакомыми, их, к сожалению, сейчас нет в живых, они умерли, и многие были моложе, чем я. То есть это путь, ну, который ведет к смерти. Поэтому не употребляйте наркотики, не начинайте их употреблять. Это только к разрушению.
Станом на одинадцяте березня в організації було шістдесят п'ять експрес-тестів. Їх протягом березня можна безкоштовно отримати за адресою вулиця Першотравнева, дев'ять, кімната сто дев'яносто. Благодійна організація працює з понеділка по суботу з одинадцятої до чотирнадцятої години. За додатковою інформацією звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто дев'ять нуль дев'яносто дев'ять одинадцять вісімдесят два.